Вітаю вас! Я Людмила Малафеєва, директор комунального закладу закладу дошкільної освіти номер двадцять Вінницької міської ради. Закінчився ще один навчальний рік, і ми підводимо підсумки роботи закладу. Сьогодні, двадцять третього червня дві тисячі двадцять третього року, я хочу познайомити вас зі звітом роботи колективу за дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальні роки. Запрошую вас до уваги. Керуючись положенням про порядок звітування керівників дошкільних, загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладів перед педагогічним колективом та громадськістю, з метою подальшого утвердження відкритої і демократичної державно-громадської системи управління освітою, поєднання державного і громадського контролю за прозорістю прийняття і виконання управлінських рішень, запровадження колегіальної етики управлінської діяльності у закладі, що базується на принципах взаємоповаги та позитивної мотивації, я пропоную вам прослухати звіт про роботу нашого закладу та оцінити мою діяльність як керівника щодо вирішення освітніх, методичних, адміністративних, фінансових, господарських та інших питань, які виникали у процесі діяльності нашого закладу протягом звітного року. Комунальний заклад «Заклад дошкільної освіти номер двадцять Вінницької міської ради» розташований за адресою місто Вінниця, вулиця Олега Антонова, тринадцять А. Заклад є комунальною власністю Вінницької міської територіальної громади, який здійснює свою діяльність відповідно до статуту та чинного законодавства, а саме законів України про освіту, про дошкільну освіту, базового компоненту дошкільної освіти, інструктивно-методичних вказівок та листів Міністерства освіти і науки України, які регламентують діяльність закладів дошкільної освіти в Україні, санітарного регламенту для дошкільних навчальних закладів, колективного договору між адміністрацією, профспілковим комітетом та трудовим колективом, правил внутрішнього розпорядку та посадових інструкцій, освітньої програми для дітей від двох до семи років «Дитина» та інших програм. Протягом воєнного стану роботи педагогів у дистанційному форматі та перебування технічного і обслуговуючого персоналу у простої заклад втратив частину наших працівників, але я сподіваюся, це тимчасово. На сьогодні колектив «Дзвінки» – це творчі і активні педагоги, вихователь-методист, практичний психолог, музичний керівник, інструктор з фізкультури, керівники гуртків, двадцять два вихователя, два асистента-вихователя і директор. Усього тридцять один педагог та двадцять технічних працівників, працьовиті і дбайливі помічники вихователів, працівники харчоблоку та пральні, сторожі, сестра медична старша та завгосп.
Усі працівники спільно працюють над реалізацією головної мети діяльності закладу дошкільної освіти, а саме забезпечення реалізації права громадян на здобуття дошкільної освіти, виконання вимог базового компонента, забезпечення умов для ефективного проведення освітнього процесу, фізичного та психічного розвитку дітей. Рік, що минув, був насичений пошуком шляхів подальшого удосконалення якості роботи з дошкільниками. Для ефективної реалізації завдань річного плану робота колективу була побудована у розумному поєднанні дистанційних та очних заходів, які спрямовані на розвиток системне підвищення кваліфікації педагогічних працівників, підвищення конкурентоспроможності та результативності діяльності закладу, що обумовить поліпшення якості освітнього процесу та зростанням професійної майстерності педагогів. СВОТ-аналіз кадрового забезпечення виявив сильні сторони. Це належний рівень професійної компетентності персоналу, морально-культурний особистий досвід колективу, створення атмосфери спільної відповідальності за результати освітньої діяльності з боку усіх учасників освітнього процесу, активний розвиток колективу на шляху дистанційної освіти, підвищення І К Т компетентності педагогів. Якість роботи колективу закладу окреслює чотири напрями. Це освітнє середовище, педагогічна діяльність працівників закладу, оцінювання діяльності здобувачів дошкільної освіти та управлінські процеси. Давайте розглянемо кожен із компонентів окремо. Освітнє середовище. На час впровадження воєнного стану у закладі організовано освітній процес за допомогою дистанційних технологій. Наші вихованці не мають змоги спілкуватися з педагогами наживо, тому педагоги шукали активні шляхи оновлення та осучаснення засобів, способів та методів роботи. Відповідно, і освітнє середовище закладу збагатилося. Поряд із уже звичним предметним, природним, соціальним середовищем дошкільники завдяки педагогам та за допомогою батьків опановують запропоноване їм в межах віку інформаційне середовище. Педагоги закладу створюють умови для того, щоб інформаційне середовище, в якому перебувають дошкільнята, стало освітнім, щоб сукупність зовнішніх умов, факторів, впливів, способів навчання і виховання, необхідних для успішного функціонування освіти, як один із головних чинників вдосконалення освітнього процесу, стало середовищем для формування та розвитку особистості. Усі педагоги підвищують свій фаховий рівень, в тому числі і дистанційно, з даного питання. Усі зрозуміли, що освітнє середовище має бути цілісним, різностороннім, варіабельним, емоційно насиченим, координованим, соціокультурно мобільним. Для якісної дистанційної роботи педагоги з методичним супроводом директора та вихователя-методиста працюють у додатку Google Classroom, в групах «Дистанційна робота», «Плани і звіти», «Методична робота». Також працюють у спільноті З Д О двадцять педагоги у Facebook, а також у вайбер-чаті та телеграм-каналі «Педагоги Дзвінки». Тут адміністрація розміщує завдання та організовує тематичні обговорення. Всі роботи зберігаються у структурованому вигляді в каталозі на Google Диску. В панелі керівництва в реальному часі оновлюється список виконаних завдань педагогами, де їх можна переглянути, перевірити, поставити знак «Зараховано» і написати коментар. Для кожної вікової групи організовано телеграм-канал за участю батьків, де вихователі щодня розміщують відеозаняття, руханки, дидактичні вправи, рекомендовані для перегляду вихованцям. В батьківських вайбер-чатах та телеграм-каналах регулярно висвітлюються рекомендації для батьків з питань безпеки, фізичного виховання та здорового способу життя, оздоровлення дошкільнят. Методична робота протягом звітного року проводилася з урахуванням інтересів і запитів педагогів та спрямовувалася на підвищення професійного рівня педагогічних працівників і розвиток їх творчого потенціалу, а відтак на досягнення позитивних результатів та оптимізації освітнього процесу. За підсумками атестації дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього року всі педагоги відповідають займаній посаді. Вихователі Ірина Герчіу, Юлія Добровольська атестовані на присвоєння кваліфікаційної категорії спеціаліст першої категорії. Вихователь Людмила Коломієць атестована на відповідність раніше присвоєній кваліфікаційній категорії спеціаліст першої категорії. Інструктор з фізкультури Руслана Лебедєва атестована на відповідність раніше присвоєній кваліфікаційній категорії спеціаліст другої категорії. Велика увага приділялася спрямуванню зусиль педагогічного колективу на реалізацію сучасного особистісно орієнтованого підходу до дітей, який передбачає формування у дитини здібностей і бажання усвідомлювати себе як особистість. Педагоги постійно підвищували рівень професійної майстерності, відвідуючи міські методичні об'єднання, семінари, школу молодого вихователя та школу вихователя-стажера, організовані методичною службою закладу та комунальною установою Центр професійного розвитку педагогічних працівників Вінницької міської ради. Керівним органом методичної роботи в закладі протягом року була педагогічна рада, членами якої є усі педагоги закладу. Участь педагогів у різних формах методичного навчання сприяла вдосконаленню практичних знань, умінь та навичок з методик дошкільного виховання. Методичні, організаційно-педагогічні заходи стимулювали творчі пошуки вихователів, сприяли впровадженню сучасних інноваційних та інформаційно-комунікативних технологій в освітній процес. Проведення усіх методичних заходів сприяло реалізації завдань річного плану роботи закладу на належному рівні. Основною проблемою, яка була виявлена під час моніторингових вивчень протягом навчального року, є діяльність молодих вихователів, яка не завжди є достатньо професійно компетентною щодо підготовки асинхронних та синхронних занять.
Зазначене вище враховане і з метою забезпечення умов для успішного вдосконалення і окреслення змісту професійної діяльності педагогів у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому навчальному році планується створення умов для формування андрагогічної компетентності педагогів, розвиток системи підвищення кваліфікації педагогічних працівників, збільшення кількості практичних форм, засобів, методів з метою підвищення якості оволодіння педагогами різноманітними сучасними, ефективними прийомами і методами роботи з дошкільниками, оцінювання діяльності здобувачів дошкільної освіти. Протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років в закладі було організовано серію челенджів, флешмобів, конкурсів. Як от челендж до Дня міста «Діти про місто» шістсот п'ятдесят дев'ять фраз, присвячений святкуванню Дня міста Вінниця, де вихованці читали вірші, складали оповідання про наше місто Вінницю. Або челендж «Колискова пісня дві тисячі двадцять три», де вихованці та педагоги закладу долучились до наспівування колискових пісень. Челендж «Ми за чисте майбутнє», присвячений святкуванню Дню Землі двадцять другого квітня в рамках екологічного декадника. Челендж «З любов'ю до матусі», присвячений Дню матері. Акція «Лист пораненому» за участю педагогів та вихованців закладу на підтримку наших Збройних сил України. Челендж «Відродження» з метою відродження краси та величі нашої країни. Челендж «Спорт у моїй сім'ї» до Дня захисту дітей. Педагоги закладу успішно опанували різноманітні програми для створення відеозанять та інтерактивних ігор, щоб якісно працювати в дистанційному режимі. Вони створюють ігри, вправи, міні-заняття, щоб батьки в домашніх умовах, в зручний для них та діток час, використовуючи запропонований матеріал, могли працювати з дошкільнятами, опановуючи програмовий матеріал. Змінюються умови життя і вимоги школи до умінь майбутніх першокласників. Дуже багато зараз йдеться про якість освіти, а досягти її можна, на наш погляд, лише пред'являючи єдині вимоги з боку батьків та вихователів. Дякуємо батькам вихованців середніх і старших груп, які завжди вчасно долучалися до організованих педагогами дистанційних синхронних занять. Пропоную переглянути світлини, на яких можна побачити щасливі моменти дистанційних зустрічей у синхронному форматі. Група номер два «Пустунчики» Світлана Володимирівна і Юлія Павлівна.
Група номер шість. Грайлики Олена Петрівна і Людмила Михайлівна. Група номер дев'ять. Дивасики-чудасики та їхні наставники Інна Анатоліївна і Юлія Петрівна. Група номер десять. Пізнайки-розумашки і Олеся Іванівна і Марина Олександрівна. Група номер одинадцять. Фантазери-мрійники та Світлана Вікторівна і Тетяна Валеріївна. Група номер дванадцять. Дослідники-чомусики та Світлана Володимирівна і Оксана Олександрівна. Управлінські процеси закладу. Завдяки різноманітним інструментам, як от додаток Google, телеграм-канал, Viber-група, директор та вихователь-методист здійснюють не лише організаційно-педагогічну роботу, а й оперативний контроль за змістом індивідуальних планів, дистанційної роботи педагогів та якістю запропонованих видів роботи з дітьми. Google Class надає можливість здійснювати методичну роботу дистанційно. Протягом даного звітного періоду засідання, наради, консультування та інструктажі здійснювалися адміністрацією в залежності від безпекової ситуації, як очно, так і дистанційно. Управлінські рішення та дії керівника були спрямовані на виконання таких завдань: організація діяльності колективу щодо надання освітніх послуг населенню відповідно до статуту закладу, комплектування груп на перше вересня дітьми та кадрами, вирішення освітніх, методичних, адміністративних, фінансових, господарських та інших питань, які виникають в процесі діяльності закладу, сприяння підвищенню кваліфікації педагогічних працівників, створення сприятливого емоційно-психологічного клімату у колективі, забезпечення умов для фізичного та психічного здоров'я всіх учасників освітнього процесу. Свій емоційно-творчий ресурс ми відновлювали завдяки сучасній техніці інтуїтивного живопису Fluid Art, психологічній студії «Ресурс» та майстер-класах виготовлення ляльок-мотанок. Управлінські рішення та дії керівника були спрямовані також на організацію дистанційної роботи педагогічних працівників, організацію різних форм співпраці з батьками, організацію роботи в інклюзивних групах. Весь колектив постійно працює над створенням позитивного іміджу нашого закладу. Заклад є постійним активним учасником різноманітних конкурсів, які проводяться на рівні міста. Тут педагоги мають змогу поділитися досвідом та представити власні напрацювання.
Так, у період з вересня по жовтень дві тисячі двадцять другого року заклад долучився до міського конкурсу серед вихованців закладів дошкільної освіти «Спортивні перегони. Перші кроки» під гаслом «Нащадки козацької слави» у онлайн-режимі. Інструктор з фізкультури Руслана Лебедєва організувала тижневий квест «Козацькі перегони» та підготувала цікаві завдання. У квесті брали участь вихованці старшого дошкільного віку, які активно долучились до пошуку козацької булави. Протягом листопада-грудня двадцять другого року заклад брав участь у всеукраїнському марафоні добрих справ, в рамках якого були проведені серію майстер-класів «Кінь, що дарує силу», «Патріотичне печиво для захисника», виготовлення патріотичної символіки, акції «Лист пораненому», квест для дітей та батьків «Плекаємо патріота змалечку». З метою відродження та популяризації традицій української культури, поваги, любові і турботи до жінки-матері, розвитку творчих здібностей дітей дошкільного віку з нагоди відзначення та вшанування Дня матері у травні двадцять третього року педагоги, батьки та вихованці закладу долучилися до виставки конкурсу на кращу ляльку-мотанку «Берегиня роду українського». дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року ми брали участь у чотирнадцятій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти» в онлайн-режимі. Ми презентували посібник «Інформаційно-комунікаційні технології у закладі дошкільної освіти. Забаганка чи потреба часу» та отримали срібну медаль. З першого червня наш заклад, а саме старші групи, долучилися до реалізації проєкту забезпечення безперервності навчання та розвитку дітей дошкільного віку в умовах кризи в Україні. Даний проєкт реалізує Всеукраїнська громадська організація Асоціація працівників дошкільної освіти у рамках спільно програми Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ для підтримки сімей з дітьми, які постраждали від війни, за інформаційної підтримки Міністерства освіти і науки України. Інформацію про нашу участь у проєкті ви маєте змогу бачити на сайті нашого закладу та на нашій сторінці у Facebook. Завдяки даному проєкту вихованці старших груп мають змогу очно зустрічатися з друзями та педагогами, займатися, гратися, спілкуватися. Приміщення, згідно меморандуму співпраці, нам надав дружній садочок номер шістнадцять. У грудні дві тисячі двадцять другого року у Дзвінки був перший маленький ювілей – нам п'ять років. Працівники завітали у дитсадок, порівнювали фото дві тисячі вісімнадцятого та сьогодення, поспілкувалися наживо один з одним. Сирена завадила попити чаю і посмакувати тортом в колі друзів і однодумців. Так сумно було без веселих дитячих голосочків.
Але ми віримо, що уже скоро в садочку буде гамірно та весело. Сподіваюся, що уже зовсім скоро у мене, як у керівника, буде багато справ, пов'язаних з облаштуванням укриття та забезпеченням його належним санітарним станом, забезпечення умов для безпечного перебування дітей у закладі, ефективного проведення освітнього процесу наживо, організації харчування та медичного обслуговування дітей не дистанційно, а очно. Проаналізувавши роботу комунального закладу «Заклад дошкільної освіти номер двадцять Вінницької міської ради» за дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять третій навчальний рік, можна відмітити, що колектив закладу створював необхідні умови для формування різнобічно розвиненої, духовно багатої, патріотично налаштованої особистості кожної дитини. За підсумками роботи колективу під час навчального року можна зробити висновок, що поставлені завдання в цілому виконано. На завершення я бажаю всім миру, міцного здоров'я, гарного настрою, успіхів, благодаті. Вдячна усім за увагу та підтримку.